Доброго ранку, дорогі глядачі. Сьогодні вже середа, 9 жовтня, і до Нового року залишилося всього 83 дні. Тож час на досягнення ваших цілей ще є, але краще не зволікати. Нехай сьогодні буде днем рішучих дій і позитивного настрою. Як завжди, починаємо зі свят. Сьогодні можемо святкувати Всесвітній день пошти, свято, коли ми всі можемо подякувати поштарям за їхню важку працю. Якщо у вас є до цих пір знайомі поштарі, передайте їм, що вони дуже-дуже круті, і побажайте їм всього найкращого. Також сьогодні день українського художника. Сьогодні офіційно можемо захоплюватися талантом митців. Якщо вам хтось сказав, що ви неправильно тримаєте пензлик, не хвилюйтесь, це ваш художній стиль. А ще сьогодні день рієлтора в Україні. Ми можемо сьогодні відзначати тих, хто знаходить наші майбутні домівки. Ріелтори – справжні чарівники, які можуть перетворити квартиру в центрі з гарним видом на реальність. Хто сьогодні святкує іменини? Увага, давно не було. Сьогодні іменини святкують Іван, Максим, Тарас, Олександр, Сергій та Андрій. Нехай цей день принесе вам гармонію, здоров'я та нові успіхи. Ну і на черзі наша улюблена рубрика – це гороскоп. Тож, Овен. Зірки радять вам проявити ініціативу і не чекати на сприятливі обставини. Пам'ятайте, іноді потрібно самому створювати можливості. Телець. Сьогодні ви відчуєте гармонію з оточенням, але не забувайте про свої бажання. Баланс між роботою і відпочинком – ключ до щастя. Близнюки. День сприятливий для спілкування. Ваші ідеї знайдуть відгук у серцях оточуючих, але не намагайтеся довести всім свою правоту. Це не обов'язково. Рак. Сьогодні ваш емоційний стан може коливатися, але не варто надто переживати. Ви зможете знайти внутрішній спокій через творчість або фізичну активність. Лев. Ваша енергія на високому рівні, тож не витрачайте її марно. Дійте впевнено, але пам'ятайте про важливість співпраці. Діва. Вам варто звернути увагу на деталі, але не дозволяйте собі занадто заглиблюватися в дрібниці. Іноді найпростіші рішення найефективніші. Терези. Сьогодні день для пошуку балансу. Приділіть час як роботі, так і відпочинку, і ви відчуєте себе оновленим. Скорпіон. Ваша інтуїція сьогодні на піку, тож не бійтеся приймати важливі рішення. Довіряйте своїм відчуттям, вони вас не підведуть. Стрілець. День відкриє перед вами нові можливості для подорожей або навчання. Не бійтеся брати на себе нові виклики. Козеріг. Сьогодні ваш день для планування і підготовки. Візьміться за справи, які відкладали, і ви отримаєте задоволення від виконаної роботи. Водолій. Ваші нестандартні підходи до вирішення проблем сьогодні будуть особливо успішними. Продовжуйте мислити креативно.
Ну і вгадайте, ким ми завершуємо. Риби. Вам варто зосередитися на внутрішньому розвитку. Медитація або час на самоті допоможуть вам знайти нові відповіді на питання, які вас турбують. По погоді. Що у нас по прогнозу? Сьогодні погода буде мінливою, як настрій після перегляду драматичного фільму. Очікуються короткочасні дощі, але не хвилюйтеся, це чудовий привід взяти з собою улюблену парасольку і підкреслити свій стиль, якщо він у вас є. Так, ну і декілька порад за традицією та прикмети на день. Якщо на вулиці зранку дощ, очікуйте приємної несподіванки до кінця дня. У цей день, якщо зустріти чорного кота, це не до невдачі, а до нових цікавих знайомств. Тож не бійтеся чотирилапих друзів. Цікаво, коти, коли темношкірих зустрічають, також щось думають. Ну і мотивація на день. Не чекайте натхнення, дійте, і натхнення прийде саме до вас. Ваші можливості безмежні, варто лише почати діяти. На цьому все. Дякую, народ, що провели цей ранок разом зі мною. Нехай ваш день буде таким же яскравим, як усмішка, яку ви щойно подарували світу. Бережіть себе, всього вам найкращого і не забувайте, перемога обов'язково буде за нами.